Вітаю всіх на своєму каналі. В мене завелись тріпси. Перший раз я з таким стикаюсь за сім років. У мене взагалі їх не було. Ну, кліщики були. Значить, з ким я його приволокла, ті тріпси, я без поняття, звісно. От, але факт залишається фактом. Спочатку в мене постраждала е, моя сакура. Квітконос я їй зрізала з квіточками, тому що вони були всі покоцані і там якісь помаранчеві черв'ячки ж ворухалися на квіточках. Я той квітконос чікнула, викинула. Ну, вони в мене сразу всі, весь оцей стелаж, весь пішов в обробку, окрім бігліпа. У бігліпа, до речі, дивіться, воно вже. Бачите, які корінчики. От. Після обробки, а як я замітила, в мене перша постраждала моя сакура, дітка мої, моя сакура ка еф. Бачите? Зараз в мене трохи руки підтрушуються. Ось. Оце ідуть такі вкуси, відкладка яєць уже почалась. Перша обробка в мене, я так зрозуміла, нічого мені не дала. Обробляла я актовермом ось отаких, отаким. Мені сказали, дуже класний препарат. Після обробки я їх замочила, я їх побризкала, от, лишила на дві години у ванні. Вони в мене там стояли, після чого перейшли всі обратно на стелаж. Тут в мене після обробки ось відсушився один бутончик. От. Поки так більш-менш нічого. Постояли вони вже тиждень. Ні, не тиждень, пройшло десь дня три-чотири. І я замітила обратно вже на своїй орхідейки маленькій домашній. Ось такий е, почав лізти листочок, і він ось обгризяний теж весь.
Не знаю, о, більш сфокусувалося. Ось такий він почав лізти в мене. Так, я ще почекала пару днів, після чого дітку, яку я тиждень назад відсадила від мамки, біла ця мультифлорка, яка на квітконосі була, там стаканчик був, хто відео дивився, там в стаканчику на квітконосі вона росла. Я позавчора, вчора, да, це вчора було, побачила уже свіжі покуси, свіжу кладку. От. Щось воно не хоче фокусуватися. Бачите, да, всі? Оці волдирі, це є тріпси. Заробила я ще один раз з цього актоверна, бо це ж кладка. Достала всіх діток своїх домиків, свої, своїх посадок і замочила їх на дві години у цьому актовермі. Нашу я їх діставала, тому що е, тут корінчики, бачите, і вони постійно в мене у волозі знаходились. Щоб їх не втратити після обробки, я їх вирішила достати. І буду слідкувати за цими пузирями, я їх буду обробляти ще. Не знаю скільки, але я буду ще актарою їх обробляти, буду чередувати. Чому цей актоверм не поміг, не зрозуміло. Коли я е, пересаджувала свою ліодорку, побачила, що в неї від шиї почали гнити листочки, підгнивати, я її бігом достала. От. Я вивернула її, і я побачила звідти, як виліз самець тріпси. Здоровий такий, вгодований. От. Я його пальцем завалила, ліодору обробила, теж так само розмочила, замочила її на дві години, ґрунт замочила теж і посадила. Ну, тут ліодорка в мене трохи щось вона вимахується, звісно.
Корінцям щось їй не нравиться трохи. Щось не то. Я насипала туди їй кориці, щоб відганяло комах. Ну, не знаю. Щось не то. А що не то, я не знаю. Квітки в нього теж були побиті, квітконос я зрізала. Жалко, звісно, шкода. Але там були сліди цих тріпсів також. Тому я вирішила знімати. Тому що, ну, личинки вбиваються дуже важко. Ось. Тут в мене стоїть кора, в якій росли дітки. От. Там в мене всі будиночки їхні стоять. Мох, оце все. Кожного хатинка тут. Я собі відлажувала, щоб не перепутати, де чи є. От. Коли я доставала оцю манюньку, оце останнє, що покусяна, я теж відгортаю зверху кору, і з-під тої кори вилазить самка тріпси. Зрозуміло? Спіймала я її, коротше, на гарячому. Ой. І це ж не скаже, що там якась стара кора. Ні, це в мене все тут свіжі посадочки, не залежано нічого. Все свіжесеньке. От. Малишня оця в стаканчиках моя не зачеплена, поки я не бачу. Листочки, я дивлюся, підрощують. Вон. Ну, не бачу я поки слідів покусів в нових листочках, тільки ось ці в мене постраждали. Цю я теж лишила сакуру в відкритій поки системі. Я теж її буду напітувати, обробляти, бо я не знаю, що там робиться всередині в точці росту. Можливо, там теж відклалися яйця, тому я їх буду купати, скільки мені заманеться. Я буду робити постійні обробки, раз, не знаю, в чотири-п'ять днів, і хай вони так і стоять.
Ось такі в мене справи з тріпсами. Я щось не додумалася зняти. Ну, це таке, я взагалі не, не збиралася нічого знімати. У мене немає настрою. От. У мене свої проблеми. От. Та й таке. Мій дикий кіт уже на реанімації. Все. Ми скинули все коріння, я обрізала йому шию. Але там від шиї там вже ростуть молоді корінчики, тому я його нічим не накриваю, нічого йому не цей. Відростить сам свої корінці і сам відійде. Ну, все, оце тако буде в мене. Ой. Посадила я його в закриту систему, то й все. Що хотіла забрати, сказати, що ти й забула. Ну, а що, що, якщо він цвів три роки без перестанку? Після пересадки опаленням вимкнули і він скинув все коріння, бо змерз. Я взагалі дивуюся, як в нього фузаріоз ще не почався. От. А це, Женя, твої, твоя орхідейка. Деякі листочки моцні стали. Крепкі-крепкі. Буде, буде жити з нею, буде все в порядку. Все, не переживай, з нею все добре. Буде рости гарно. Отаке на сьогодні відео. Якщо, ну, ви бачите ось ці такі покуси, от, волдирі, знайте, що це тріпси. Ну, стелаж буде оброблятися постійно. Шість обробок я їм гарантую. Все, вони підсихають, щоб не на вологий ґрунт, і я їх обробляю. Буду обробляти. З кліщами то я вже, ну, якби знаю, як боротись, а оці я взагалі з тріпсами, оці волдирі, ці гнізда, там оці личинки. Я вже собі тако думаю, тако зверху стаканчиком накривати. Мало лі що. Накрию, понакриваю тако їм парнички пороблю, і хай вони тут собі стоять, поки я не побачу, що призупинено все, що немає розвитку їх, що вони не вилазять звідти. Бо опасна штука, реально. На квітучих орхідеях шмон провела. Тут не вражено нічого.
Всі ціленькі, ніхто не погризаний, не потовчений. Тобто я вчасно виявила цю заразу. Не бачу я тут нічого такого, щоб показувало, що воно десь тут прилетіло мені на це вікно. Чистенькі. От. Бачите, всі чистенькі. Але все одно, після того, як вони повідцвітають, я буду їх теж обробляти. На всяк випадок. Оце єдине не знаю, що оце о, в мене ось тут. Отаке, як підсушено. Ну, на укуси наче і не похоже, але все одно щось воно мені підозріле. Ось. Добре, що вони ще сюди не перелітали. Всім дякую за увагу. О, в мене оцей щось після поливу все, сразу за дві години віджовтив два листка. Корінці ростуть, шия чиста, все нормально. Щось не сподобалось і все. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення. Підписуємося на канал. Не ігноруємо повітряних тривог. І на все вам добре. До зустрічі, до побачення.